Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, земний уклін вам, любі глядачі, любі підтримувачі, дієві українці з усієї планети, хто підтримували, поширювали і таки доштовхали благополучно петицію номер 8611, яка стосувалася, чого вона стосувалася? Десь там Москву яс ми мали викорінити. Уявляєте, вилетіло з голови. Вилетіло з голови, ну, зараз не скажу, можливо, цей ліхтар, який світить мені в очі, якось збиває. У будь-якому випадку вона була дуже і є важливою, знаходиться на розгляді в Кабміні. Багато хто, і в коментарях ми також писали, що не вірили в те, що ми з вами це зможемо. Звісно, також поширювали інші люди медійні і немедійні. Всі приводили максимум підписантів, ми це зробили. Чекаємо на результати саме в подальшому плані. І я вам скажу, ця петиція, вона показова для мене в багатьох прикладах, зокрема, тому що це перша петиція, куди я особисто зайшов за очільництва пані Діни Сидоренко на етапі, коли ця петиція не видавала жодних ознак якогось руху на повних вітрилах. Так, і повторюся, люди писали, що ми не вірили, що вона збере. Вірив я, вірили ті, хто поширювали, вірили ви. І я щасливий спостерігати, це перша петиція, отака от, яка здавалася безнадійною, яку ми з вами доштовхали. І повторюся, з огляду на те, що ми з вами, насамперед я, так, з медійним ресурсом зайшов туди, коли вона не видавала ознак якогось такого інтенсивного руху, це, на мою думку, твердо вказує на те, що наша з вами складова, наші з вами голоси, наша з вами підтримка виявилася там, якщо не визначальною, то однозначно дуже важливою. За що я вам щиро дякую. Чекаємо на розгляд там Кабміном, які будуть щодо того ефективні результати. А я, до речі, зараз з такого підвальчику, чергового якогось там недобитої хатинки на самісінькому краєчку Донеччини з бойової частини батальйону К2, де маю честь захищати Україну з виконанням задач безпосередньо на лінії вогневого зіткнення з московитами, так, з цим гноєм з країни гімна і водки. І так буду тут облаштовувати. І слава Богу, що є хоча б цей. Тут вже його він і смітником був, і, я так розумію, трохи навіть туалетом, але нічого, приберемо. Тут навіть випростатися не можна. От максимальна його висота. Ну, таке, нам своє робити.
Працюємо, перемагаємо. Щиро дякую вам за підтримку, ви найкращі. А свіженька петиція також проти москвоязу 8822. Поклик в коментарі, поклик в першому прив'язаному коментарі. Будь ласка, максимально поширюйте також. Тішмося результатом виконання задач бойових батальйоном К2 на лінії бойового зіткнення, зокрема з моєю маленькою, проте особистою складовою, моїми руками, ногами, тілом, присутністю, духом бойовим. І підтримуємо важливий поступ українського війська на передовій зміцненням українського національного інтересу в тилу у всій Україні, викоріненням головної зброї московитів проти українців – москвинського язика. Петиція 8822. Разом боремо і поборемо.